Що нині за днина, що ж нині за свято, що сюди зібралось так гостей багато?
Знаю, що за днина, знаю, що за свято. Їде, їде гість багатий в український край. Хто це гість, ви відгадайте?
Друзі, сьогодні у нас таке веселе і радісне свято. Свято Миколая, який скоро до вас завітає у гості. І давайте сьогодні на знак цього веселого свята ми для Миколая розкажемо багато гарних і цікавих віршів.
У нас сьогодні гарне свято, його всі малята знають. Подаруночки їм досить, Миколай святий приносить. На святого Миколая радість весь приймає, хай радіє усі український наш нарід.
Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички ж з кришталю, дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі, що своє побачить личко, дзеркало зробила з річки.
Добрий день! Вітаю вас! В цей радісний святковий час. Бачу, всі красиві діти, мов яскраві ніжні квіти. А я, зимонька зима, до вас прийшла не дарма, принесла казки і сміх, звеселю сьогодні всіх.
Добрий день, Зимонько! Ми дуже раді вітати тебе на нашому веселому святі.
Я прийшла до нас зима, часу я нудьги нема, лизи, саньки, ковзани полюбляють пустуни. Кажуть рано сніжки, спів дарує усмішки, і сміється з усіма, прийшла до нас зима. Зинки, зинки, сипала, що ти зима, і золотої то стежинки, від нашої хати нема.
Дякую, діти, за таке веселе й чарівне привітання. Я прийшла до вас з поштовою скринькою. Здогадайтесь, для чого вона? Так, дітки, у святого Миколая у ці дні дуже багато роботи. І щоб полегшити йому турботи, я прийшла цю скриньку, з цією скринькою до вас. Давайте ми з вами положимо листи у скриньку і відправимо поштою до святого Миколая.
І
Цікаво, про що мріють наші дітки? Які подарунки мріють отримати від Миколая?
Я яйок багато маю, але попросив Миколай собі на гарнесеньку яєчко кучереньку приніс. І що, що і матері.
Дуже багато побажань дітки мають до Святого Миколая, але найголовніше це те, щоб настав мир. І ось наші янголятка хочуть також попросити дещо у Святого Миколая.
Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі, тату, миру, щастя в кожну хату, слави волі всій родині в нашій рідній Україні. Я написала листа творця, туди отце Миколай. Мою хату не минай, подаруй мені потіху і, і торбину повну сміху. І, і здоров'я родини, гарну долю для країни. Буду щиро Миколая, я тако просити, щоб зійшла із неба ласку на українські діти. Святий Отче Миколаю, просим тебе щиро. Єдність дай у рідній краю, злагоди і миру.
Що ж, діти, мені час вирушати до Святого Миколая, передати ваші листи з побажаннями. А на прощання хочу запросити всіх до таночку.
Ми за ручки узялись і по колу всі пройшлись, а веселий каблучок вибиває чоптачок. Наші пальчики такі, хоч маленькі та гнучкі, а веселий каблучок вибиває чоптачок.
Ми стомились танцювать, будемо відпочивать, а веселий каблучок причаївся і вовчок. Ніжки довго не сидять, ніжки хочуть танцювать, а веселий каблучок вибиває чок-тачок. Відпочили і встаєм, знову у танок ідем, а веселий каблучок вибиває чок-тачок. Бурмило, чи ти чув, чи ти бачив? Хто це був? Бачив, ти чув, що не банув. До святого Миколая діти тут листи кидали і уголос розказали все, чого собі бажали. Краще пограли світло і кофти.
А зараз лісові звірята запрошують до хороводу вас, малята.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком Хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ой, діти, а що це таке? До нас хтось завітав на свято. Хто це там такий? Зима. О, так, повернулася наша зима. Ох, подивіться, який в неї ящик в руках. Зимонько, а що це ти нам принесла?
Дітки, святий Миколай отримав ваші листи, уважно прочитав і передав вам подаруночки.
Давайте ми їх разом розпакуємо, розпакуємо. Ох, які подарунки цікаві! Оце так! Що це?
Дітки, вам сподобались подарунки? Святий Миколай вітає вас з святом і запрошує вас всіх завтра до себе в гості у резиденцію. Поїдете? Друзі, давайте ми всі разом дружно подякуємо Святому Миколаю. Дякую!